Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, то в країні йде війна народна, про яку колись співав Кобзар.
Я відчував, що лише з гітарою в руках я відчуваю себе неповноцінно. Ну, тому я на другий тиждень війни, там перший тиждень я турбувався про свою родину, щоб вони були в безпеці, там у мене двоє маленьких хлопців. Враховуючи, що в мене було багато знайомих у 130-му батальйоні, зокрема от в 4-й роті, мені пощастило туди потрапити. Військова доля мене закинула теж сюди. Мені дуже імпонує, скажімо так, підіймати місцевий гонор, якісь місцеві самобутні амбіції слобожанців. Слобожанський рок-н-рол!
Тут я колись давно родився і мене сповели у полі неозорим ніжні коси ковили. І спершу я навчився сідлати коня, та добрі наші пісні ті, що чути іздаля. На-на-на-на-на.
Було важливо піти і пройти те, що я пройшов. От, я не жалкую про це, це для мене дуже важливо. І я так скажу, що, на жаль, от загиблий побратим мій Тарас Пласконь, він казав, що я дуже потрібен у війську, тому що і я в екстремальних ситуаціях зберігаю спокій, і сам приклад того, що от музикант, ну, такий <laughs> більш-менш відомий, знаходиться, так як і всі, без поблажок в окопах, і все там копає, і на варті стоїть, це дуже важливо. І думаю, що навіть моя місія от в війську ще і така, хоча, ну, в першу чергу в війську я стрілець. Ну, стрілець має автомат або кулемет. І, ну, ми тримаємо наші позиції переважно в окопах. Нам треба в першу чергу швидко копати, там, бути винахідливими, значить, добре маскуватися, не видавати своє розташування ворогові. Були бойові позиції, якраз на мій день народження ми вийшли от на лісосмугу між Дементіївкою і Шопино. От, і там, ну, можна сказати, що там був мій перший такий військовий досвід, серйозний такий. У мене тремтять руки, тому що ми були тільки що під обстрілом. О, все. А? Себе.
Новояр, привіт всім.
А не видно. Ти переводиш.
Була в мене одна історія, от якраз між Дементівкою і Шопіно, що якраз в процесі була одна наша пісня на студії, тобто її зводили. І раз на день я виходив на зв'язок, отримував новий мікс і його слухав. Навіть була така ситуація, коли там серйозні прильоти, там з побратимами прибігли в мій окоп, ну що робити, треба знімати стрес, треба слухати там нову пісню.
Далеко глядить, славен є, славен є.
Не можна було, наприклад, видавати наші позиції. А я так розумію, на Донбасі, коли вже всі давно знають, де хто стоїть, вони навіть на гучномовець вмикають, наприклад, нашу музику з сепаром там ще з тих часів. Ну і цим всім ворогам вмикають, можуть вмикати і виконувати бойові задачі, можуть просто вмикати, дратувати їх отак от. І в Києві два концерти був, один такий самий під гітару, один з «Тінь сонця». Це перший концерт, це з початку повномасштабної війни, він вчора був. Всередині просто більше якихось емоцій нових, якось мій внутрішній світ поглинув щось нове. От. Шкода, що поки що з цього не виходить якоїсь нової пісні саме з моїми текстами. Ну, я просто довго тексти пишу, а так воно акумулюється і я думаю, що щось виникне. Ну, на побутові питання завжди є попит, завжди. Тобто, особливо, наприклад, це стосується машин. От 43-я бригада, у них постійно ламаються вантажівки, які возять ці піони на передок, наприклад. Кожні 2 тижні треба ремонтувати машину. Та й у нас постійно там десь загрузла машина, згорів стартер, там пробилось колесо, пальне треба, багато їздимо. Якусь нову машину треба купити, там якусь підбили машину. Тобто в такому плані. Ну і звичайно, там якесь харчування, одяг.
За рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у Харкові.